Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас сьогодні прохолодно. Мав вчора ввечері піти дощ, так затягувало, затягувало і показувало, що дощ з грозою, але поморосіло і все. Зато вранці десь 6 годин, як пустився дощ, такий гарний пройшов дощик. Мокро. Я ще вчора трошки полила квіти, то добре, що ще й дощик пішов на город, бо саме такі маленькі огірочки вже з'явилися. Все в'яло, так ці 2 дні дуже сильно парило, спека така була, що жах. Так гарно бджілки гудуть, подобається їм традесканція. Це вранці виходиш, їх тут повно. На лаванді і на традесканції. Навіть на лаванді їх так багато немає, як тут. А так бджіл майже і не чути. Нема тепер так багато бджіл ці роки, як колись, де вода, не можна було підступитися, залипшо все було. Гудуть. Ой, <laughs> треба відходити, бо ще покусають. Обрізала вже була троянди, вон пішли нові вже пагони які. Залишилось лише дві квіточки. І ці вже такі на сонечки трішки підгоріли вже лілії відкриваються. Ці ще жовті не відкрилися. Зараз покажу, в мене дві лілії вже відкрилися. Підгорають дуже троянди, я ж кажу, 2 дні таке пекло було, що жах. Прямо поспікалися зверху. Саме в обід тут сонечко пече. Зараз вода на них трішечки. Все мокре. Гарний дощик такий зранку пройшов. Ось відкрились перві лілії, перві квіточки. Треба ці ромашечки обрізати також.
Спірейка зацвіла. Забула, як називається назва. Десь в мене є, записано, забула. Вже починає відростати сантоліна, яку я пообстригала. Це за павутинечко. І лаванду треба буде, хай вже підсохне, то таки її обріжу. Шкода було, бо такі гарні кущі. Відквітають перві трояндочки вже. Перве цвітіння, можна сказати, що вже проходить. Ой, як обсипається. Ось так. Гарна ця трояндочка. Такі квіти в неї, що вони майже сильно не відкриваються. Ось така квіточка в повному розпусті. Довго вони ось так тримаються. Ось в бутонах дуже довго. Вже хости будуть квітнути. Шкода, що лаванда вже відходить. Скажу, треба обрізати. Шкода дуже, така краса і аромат від неї. Але треба обрізати. Ось одна бджілка гуде, дуже мало бджіл на лаванді. Після дощу все так порозпадалося. Зараз знову бур'яни полізуть. Ну нічого, то таке. Головне, що дощик пішов гарний. Багато берізки в цьому році. Дякую, хтось мені написав, якщо я правильно зрозуміла, що ця трояндочка за феєрі. Дуже гарна вона. В минулому році пару квіточок було на ній, але я її тільки в минулому році посадила. Вона ще геть була малесенькою. В цьому році вже трошки більший кущик. Ще треба ці овсяниці пообрізати тут. Ой, скрізь ця берізка. Її засуха не заважає рости. Вже ці троянди треба почистити. Скоро треба буде обрізати також пересорт, але як гарно квітне, краса.
Вже гарно розпустилася верба. О, о. Чубраться, чубраться. <laughs> Скоро все очіток буде квітнути, такий гарний він. Але шкода, що він потім як підсихає. Я в перший раз думала, що він зовсім пропав. Але оказується, що він, так як звичайні квіти, на зиму пропадає, потім весною виростає новенький. Боже, повно цієї берізки. Наче й виривала, але все одно повно. Трошечки попідпикалися барбариси. Не знаю, ця ялинка, я її вже і проливала. Що з нею, від чого вона так прямо підпеклася тут десь з сонячної сторони. Не знаю. Нові прирости наче є на ній. Ну, побачимо. Виживе, виживе, все нові вже гілочки на ній. Шкода буде, якщо воно пропаде, бо тут дуже мало воно дала нових приростів. Де-не-де. Я її, звичайно, дуже була тут пообрізала, бо що це таке, хвороба якась чи що. Можливо, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка. Гніздечко пустує вже, погано видно. Мокрота, але гарний дощик пішов. Як гарно ось розрослася ця традесканція. Яка шапка гарна зробилася, така хмаринка біла, вона зараз тільки-тільки розпускається на день. На вечір закривається. На городі в цьому році хоч город на город похожий. То в минулому році така спека була, хоч і поливала, скільки я води виливала на город, але все було жахливе. В цьому році, слава Богу, все гарненьке. Вон якась картошина є, часник гарний, кабачки є свої, помідорки вже такі гарні є, як курячі яйця, де-не-де. Огірочки. Вчора дивилась, такі є вже, як мізинці. Так що щось є своє. Бо так дуже шкода, коли садиш, ходиш, поливаєш. Але дощ є дощ все одно. Вон скільки скрізь чорнобривців, скільки я звідсіля їх пересадила. Квітнуть, гарні в цьому році також і чорнобривчики.
Ще вчора дивилася, лаванда не була така. Сьогодні дивлюсь, вже відцвітає, так що шкода, не шкода, треба вже її обрізати. Трояндочка Лідія, як квітне гарно. Ось це справжня Лідія схожа. А то, що в дворі в мене таке не Лідія, що мені прислали. Ну, непогана також троянда, але не Лідія. Гарна така. Дуже гарно квітнуть лапчатки, саме жовті. Рожева трішечки цвіла і все, а тут саме жовті. Ось ця, ось така. І ось така йде жовтенька, така бліда. А ці чомусь майже не квітнуть, інші кущі. Вже пообрізала садову герань, вона вже дає молоді приростики такі яскраві. Бо вона потім як відцвітає, робиться вже такі драблі кущики, то я її зрізаю коротенько і потім вона знову такими стає шапочками гарними. Хризантемки жовті, які гарні поробилися, ще розростуться добре вони. Так що, слава Богу, що пішов дощик. Гарний такий. Цезар гуляє. Вранці не ходив гуляти, бо йшов дощик. Сережа поїхав там, треба йому якісь маяки купити для цоколя. Все одно дощ, робити нема чого. Хорошо після дощику, бо вчора так шкварило, що жах. Треба салат цей позрізати також. Наче так було багато йошти, а він дозріває. Нема прям так, щоб було дуже багато. Гарна порічка. Вже якась болячка, листя скручується. Що то таке? Ось так трохи є. Цей кущ самий великий. А, ось вони. Я ж думаю, наче так було багато. Вони ці гілочки, які рясні, вони полягали майже. Спиляли тут цю гілку, яка розчахнулася, ось так лежала, вона була жива, але лягла ось так повністю тут на землю. То от спиляли і пішла порічка рости гарно. Ось тут кущі, які гарні. От. А тут які були дряблі від того, що була тінь. Ну, воно тут і не потрібно. Помідорки, які я самі перші посадила. Гарненькі такі. Вон де берізка поплелась, Бог зна де вже.
Теж буде цвісти, понасівається знову і так її тут повно. Зараза така. Вон мої <laughs> дві морквини, одна і ось там друга. Це все, що зійшло, і пересівала, все одно нічого не виросло. Ось які помідорки вже є гарні. Ось які гарні. Вон які гроночки. Так що будемо скоро з помідорками. Мало аличі це і в цьому році. Ну, хоч щось, як в минулому зовсім не було. Вона така солодка, солодка і така крупна, велика, як мед. Сонечко з'являється, то так знову припарює. Ну, вже наче на дощ не показує. Гіркий перчик вже з'явився. Фасоля також погана у мене. Все, що зійшло. Ну, то таке. Можна буде трохи купити фасолі. Все одно кожного дня ми її не їмо. Де він вже дівся? Десь гуляє, напевно, за деревами. І треба ще капусту обробити, бо білокрилки нема, але все одно вона така якась як попечена. Цибуля також вже починає трохи лягати. Пішов дощик, такий гарний бурячок зробився. Вон знову все в берізки я там поливала, а ще дощ пішов, то так заросте зараз. Ага, ходить. Красавець в кінці города. Яблунька ця зовсім щось обсипається, і обробляли, але все одно обсипається. А огірочки в мене хоч схожі на огірочків. Тут не видно на цьому кущику, а так. Десь я вчора бачила, прям такі гарненькі є. Ось це малесенькі є. А є тут де-не-де такі, прямо вчора я дивилася, гарні. Ага, ось. Які гарні вже огірочки. Ось також є гарний огірочок. Є. Знаєш, можливо, ввечері і там от є. Кабаки в минулому році в мене також не було ні одного кабака. В цьому році, дивлюсь, маленькі є грушки. Це я все грушки насадила тут. Ні інших і не треба. Диньки гарно розрослись. Кавуни не дуже гарні. Що, Цезар? Тут також зараз почне травичка трішки рости, бо вже починає висихати зовсім від такого пекла. Зараз прийшов дощик, то трошки зазеленіє травичка. А, він корову бачить, думаю, що він там дивиться так.
Ось ця алича є. Це така якась синя, кисла. Але я її кидаю в компот, як варим так для себе попити, то кидаю якісь яблучка, пару штук такої аличі для кислинки. А їсти вона не добра, мені не подобається. Один кущ ми такий вирубали зовсім. Він був такий величезний. А цей поки тут в кінці залишили. Що ти плачеш? Хочеш до корови той, да? От же любить тих корів. Це як їде з нами в машині, де побачить якусь корову, то вже плаче, стогне. Да? Цезар, коровки любиш? Що ти сидиш такий діловий? Заслинився, вже траву їв, напевно. Що таке? Що таке? Що там побачив? Що таке? Щось тут так нарито. Що це він лапами так драпав тут, чи що? Цезар, що таке? А, там собаки десь гавкають далеко, напевно. Тому він сканудить. Що там, собаки гавкають? А ну стій, стій, заберу в тебе. Заслинився, як порося. Все. Добре, хоч скосили тут траву за городами. Ну все, все, все. Йдемо на подвір'ячко, дам печеньку тобі. Йдем? Йдем? Йдем, будемо печеньку їсти. Йдем. Йдем вкусняшку дам. Йдем. Пошли, пошли. А, це він любить бистро. Йде. У нас знову починає ляпати дощик. Не сильний. Ну таке якесь морось вже почалася. Знову затягнуло, наче так трішечки вияснилось було, знову позатягувало все. Гарно юка квітне зараз. Краса. І гортензії дуже гарно зараз також квітнуть. Це, по-моєму, безкінечне літо, он яка шапка здоровенна. А це хамелеон. Ну, звичайно, треба її підкислювати, щоб вона була схожа на хамелеон більше. Отак вона також рожевого кольору, просто інша квіточка знову і не така крупна. Вони і в минулому році не були такі крупні. Квіточки у них набагато менші. А ось ця вже має таку велику квіточку, гарну. Краса. Так що ось така от у нас погода. Знову моросить дощик, буду йти до хати. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихого і мирного неба. Всім пока-пока.